Засмаглі, втомлені, але щасливі. Це про тих, хто за місяць перетворився з киян на кримських аборигенів. В Орловці під Севастополем у самому розпалі зйомки шоу нового каналу «Я герой». Учасники проекту змінюються кожної гри, а за лаштунками залишаються одні ті самі герої. І повірте, мексиканські пристрасті ніщо порівняно з життям команди, яка щодня під спекотним сонцем, під шквальним вітром знімає найяскравіше спортивне реаліті.
По кілька дублів у мокрих шортах із п'ятнадцятикілограмовою камерою на плечах вже по-справжньому шоколадні оператори нового каналу віртуозно балансують по слизьких каменюках і роблять картинку проекту динамічною та яскравою.
Камера – это моя девочка, за которую я отвечаю головой, руками и ногами, всем чем угодно.
Ці хлопці – піддослідні кролики. Це вони на власній шкурі випробовують усі чудернацькі етапи спортивної естафети. Ідея така – пройшли каскадери, зможуть і учасники. А цьому кудлатому мікрофону учасники шоу далекі від кіна та телебачення чіпляють різні прізвиська. Ким він тільки не був – і коником, і собачкою, віднедавна кличуть волохатиком.
Як називають вас тут?
Волохачі. У нас собачка, волохач, волохатик. Варіантів купа насправді.
Тут щоранку все починається. Пляжні конкурси – окрема історія. Збоку виглядає як різнокольоровий мурашник, у якому кожна комаха копошиться за своїм сценарієм.
Після трьох ранкових конкурсів на морі учасники переводять дух до вечора. Ігротехнікам, інженерам, режисерам та операторам спокій з тишею лише мариться. Парк атракціонів у сутінках оживає. Рухається колізей, стрибають грибочки, крутяться млинці із підковами. Шоу починається.
Наши архитекторы разработали всю механику, всего нашего украинского производителя. Невозможно получить серьезных травм, так как вот в буме было, там есть, э, ломают руки, ноги, у нас такого нет.
Дивна штука, Орловка цього літа, наче в Бога за пазухою. Жодна гра через негоду, якою так боялися, не випала з графіку. Усю країну заливає, а тут сонце.
В Ялте пусто. Ну, все всегда, все в Орловке. Везде идет дождь, а в Орловке дождя нет. Это всегда так было и будет.
Пляж і море реальні у цього хлопця за дверима. Та він і група його колег-інженерів монтажу на проєкті «Як попелюшки». Монтують телеверсію програми «Я герой». Хлопець у Криму другий місяць, а на засмагу і натяку немає.
Потому что мы работаем с утра до вечера и как бы отдыхать стараемся только по ночам, а ночью загар не особо пристает.
Від самого рання, поки містечко героїв додивляється солодкі сни, костюмери борються із вазеліном. Ним змащені усі атракціони у парку, щоб змагання медом не видавалися. Вазелін всмоктується в усю геройську амуніцію. Жилети й шоломи перуть руками і сушать просто неба. Аби наступного дня після режисерської команди «Мотор» гра почалася знову. З Криму Ірина Скосар, Василь Чаплигін, Новий канал.